Ще з початку року місцева влада дізналася про подарунок у вигляді переведення на баланс міста 10 професійних технічних училищ. А це понад 75 мільйонів гривень з міського бюджету. Досі ситуація з пошуком коштів та процедурою їх виплати була у підвішеному стані. Напруга зростала, бо вже сьогодні викладачі хотіли б побачити у своїх гаманцях аванс за січень. А вже зовсім скоро студенти мають отримати стипендії. Додаємо витрати за комунальні послуги, харчування і отримуємо ситуацію, яку місцевій владі потрібно вирішувати негайно. Тож міський голова зібрав представників усіх професійних училищ.
Ми готові фінансувати, гроші в бюджеті ми заклали, 75 мільйонів, трошки більше заклали. Готові, розроблений механізм фінансування, але вам потрібно теж зробити деякі кроки. По-перше, відкрити рахунки, по-друге, представити калькуляції.
Інформація про наявність коштів не вирішила всіх проблем, адже виникли питання, де, як та які рахунки мають відкрити навчальні заклади для отримання фінансування.
А це вже не до нас питання. Ми ж не питаємо вас, де нам взяти гроші на ці видатки. У вас є міністерство, у вас є обласна адміністрація. Відкривайте рахунки і давайте підписуємо договори і фінансуємо.
Представники всіх навчальних закладів поки що мають виконати вказівки міського голови.
Ми ж самі не можемо, ми ж не закривали ці рахунки, не закривали. Мережу закрили, закрили. Ми наші кроки, ми й будемо йти в управління освіти.
Кошти для ПТУ влада взяла з бюджету розвитку, який цьогоріч повністю витрачається на латання дірок, утворених реформою децентралізації.
Дійсно, в попередніх роках надавалася цільова субвенція або пряме бюджетне, скажімо, фінансування. Тобто, ви пам'ятаєте ще ті часи, коли перший і другий кошик були з обласного бюджету, фінансувались заклади профтехосвіти, і держава враховувала певний ресурс у вигляді дотації з державного бюджету. У 2015 році це була цільова субвенція на підготовку робітничих кадрів. І воно логічно, тому що державне замовлення, розміщене державою, має бути відповідно з державного бюджету у вигляді трансферту і забезпечено.
Враховуючи, що нікому не відомо, яким буде державне замовлення щодо 10 профтехучилищ міста на наступний рік, ця сума може збільшитися у рази. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.